Як змінити мову у Chromebook? Будь-яку відповідь ви зможете знайти в офіційному довідковому центрі від розробників за адресою support google крапка com Chromebook. Достатньо лише скористатися пошуковим запитом, хоча є і систематизована інформація, нас цікавить змінити мову і відповідь із декількома розділами. Наприклад, комбінації клавіш. І для нашої уваги також саме така інформація. Виявляється, що для того, щоб змінити мову на попередню або на іншу, достатньо на клавіатурі використати комбінацію клавіш Ctrl плюс пробіл. Давайте подивимось. Це Chromebook. Нагадую, Ctrl і пробіл. Де знаходиться клавіша Ctrl? Вашій увазі клавіатура. Подивіться, будь ласка, ліворуч унизу є кнопка Ctrl, також праворуч. І для того, щоб перемикнутися, достатньо Ctrl тримаємо, пробіл натискаємо. Виглядає це так. Будь ласка, англійські символи на клавіатурі. Натискаємо Ctrl, тримаємо пробіл, і тепер у нас мова стала українська. І ми можемо вільно писати той текст, якого ми потребуємо. Ctrl, пробіл. Змінюйте мову впевнено.